Пструг струмковий або форель струмкова – вид надзвичайно цінної риби з родини лососевих. Пструг має товсте, видовжене тіло, на хвостовій частині якого є невеликий без променів жировий плавець. Тіло зеленувато-коричневого кольору. На спині на жовтувато-сірих плавцях розкидані численні червоні, чорні та білі пістряві плями, завдяки яким ця риба отримала своє ім'я. Залежно від умов середовища забарвлення змінюється. Форель струмкова належить до холодноводних риб. Вона віддає перевагу швидкотекучим річкам з чистою водою, багатою на кисень. У спеку риба тримається поблизу джерел або забирається під камені, корчі, де впадає в оціпеніння, не живиться. Навесні і влітку основними компонентами її живлення є комахи та їхні личинки. Восени, коли зникають жуки, мухи, коники та інші комахи, форель споживає риб, зокрема мересницю. Найінтенсивніше риба споживає корм рано вранці та ввечері. Темп її росту залежить від умов навколишнього середовища. Наприклад, в умовах Закарпаття довжина цього літка пструга у річці досягає близько восьми сантиметрів, в озері близько одинадцяти сантиметрів. Шестирічні риби у річці мають довжину тридцять п'ять сантиметрів, в озері понад сорок шість сантиметрів. Маса їх відповідно у річці складає триста десять грамів, в озері вісімсот дев'яносто грамів. Зрідка пструг струмковий може досягати довжини близько шістдесяти сантиметрів. Нереститься форель пізно восени, переважно в жовтні-листопаді на ділянках зі швидкою течією, де дно кам'янисте або вкрите галькою. Самиця будує з гальки гніздо, куди відкладає ікру. Після запліднення ікри воно згортає гніздо. Зародки розвиваються під шаром ґрунту, який промивається водою до наступної весни. У квітні-травні з'являються мальки. За тривалий час інкубації багато ембріонів гине, саму ікру знищують риби-плідники, а також харіуси, міньки. Плодючість пструга струмкового невелика. Наприклад, у самиць, маса яких приблизно сто двадцять п'ять грамів, вона коливається від двохсот тридцяти до п'ятсот дев'яноста п'яти ікринок. Розведення пструга започаткувало ставкове рибництво. Поширення струмкової форелі в українських водоймах зумовлене наявністю прохолодних, чистих і прозорих вод зі швидкою течією і кам'янистим дном. Такі умови є в Тисі, Тересві, Тереблі, Ріці, у верхов'ях Пруту, Черемошу, Серету, Стрия, Дністра та його приток, а також у гірських річках Криму. На цьому все. Зустрінемось на водоймах.